Ось і добіг кінця 2015 навчальний рік для школярів. В усіх школах пролунають останні дзвоники. Ми побуваємо на святі в декількох гімназіях Дарницького району. Відкалатали останні дзвоники. На лінійки в школах вийшла переважна більшість учнів. З квітами в руках, з посмішками на обличчі зустрічають свято наближення канікул. Адже сьогодні для школярів жодних контрольних домашніх завдань та відповідей біля дошки.
Мені більш подобається перший дзвоник, тому що тоді ми поступляємо в новий клас.
А так будете сумувати за школою?
Ні, ми поїдемо в Карпати.
Дев'ятий клас. Ми без суми прощаємося. Ми вже хочемо вилітати з школи і почати нове життя.
Сумно на лінійці лише одинадцятикласникам, адже для них сьогодні дзвоник останній. І тепер перед ними відкривається нове незвідане самостійне студентське життя. І попереду екзамени та вступ до вищих навчальних закладів.
Все навчання, все це такі спогади, які не забудуться ніколи.
Ми дуже будемо сумувати, особливо за друзями, однокласниками, які з нами навчалися, за моменти, які ми з ними разом пережили.
Я буду поступать в Америку, я уже поступила. А мои одноклассники в основном в Киевские университеты, Шевченко, Гринченко и так далее. Почему в Америку? <laughs> Уровень образования. Вы понимаете, что там намного выше. Ну и возможность есть. Вот так.
Радіють останньому дзвонику і першокласники. За рік вони навчились багато новому. Перший заступник мера Києва Ігор Ніконов привітав випускників зі святом та дав їм декілька порад.
Опыта я знаю точно, что если у вас есть свободная минута, вы подумайте, как вы ее используете. Все, что можно сделать сейчас, сделайте сейчас, потому что завтра вам обязательно что-нибудь помешает это сделать. И самое главное, вот поймите, что у вас уже то, что преподаватели в школах, они о вас заботились, они, в принципе, за вас отвечали. Вы были как единой такой семьей. В будущем у вас уже такого не будет. То есть все люди, с которыми вы будете сталкиваться, это преподаватели в институтах, работодатели, они будут относиться немножко по-другому. И вы должны уже тоже это понимать и в какой-то степени к этому быть готовыми.
Цьогоріч депутат Київради Володимир Гончаров побував на святі останнього дзвоника в гімназії номер 329 «Логос» та нагородив цінними подарунками медалістів навчального закладу.
Не очікувала. Ну, звичайно ж, приємно, завжди приємно отримувати подарунки. Весь свій навчальний рік навчалася на відмінно, і я вважаю, що це не було дуже складно. І переді мною не виникало багато труднощів, а якщо й виникали, то мені допомагали вчителі.
Побачивши випускні стрічки, бантики, Володимир Гончаров згадує і свої шкільні роки.
Для наймолодших Це перша сходинка, яка була подолана і, сподіваюсь, успішна. І це початок літніх канікул, які потрібно провести весело, щасливо і дізнатися щось нове про свою рідну землю. Для випускників це початок дорослого життя. Головне – правильно зробити професійний вибір і піти по тому шляху, який потрібно вам здолати і який принесе користь для вас особисто і для вашої держави.
Попіклувалась міська влада, аби дітям було чим зайнятись в літній період. Пришкільні табори працюватимуть в гімназії номер 290, 323, Київська Русь та школі дитячому садку «Пролісок» Дарницького району. В Голосіївському районі це навчальні заклади під номером 92, 220, 269 та 273. В Дніпровському районі це гімназія номер 30 «Еконат», номер 65, 81, 120, 137, 148, 167, 180 та номер 228 «Домінанта».